Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную тормозні гальмові ручки е, від торгової марки Sram. Модель називається Guide Re Lever. Це е, достатньо е, якісні гальмові ручки, які підходять до суто гальмової системи, де використовується ріднина дот п'ять. Е, Це, звісно, гальмова система е, е, Sram. Модель сама по собі дуже е, е, популярна і, в- враховуючи е, м, якість, вони будуть е, слугати, служити довгий тривалий час. Е, м, Старі моделі такого плану, вони е, мали проблеми з прокладками. М, Внутрі тут стоять е, прокладки, які е, з часом псуються. Тому нові же системи вже дозволяють е, м, не е, зволікати на е, тривалий час, е, будуть працювати надійно, і тут вже стоїть більш якісніший елемент, е, мембрана, яка не буде псуватись з часом, тому що мембрана, вона пропускає повітря і назад не випускає, для того, щоб нормально працювала е, сама гальмова ручка. Особливість цих ручок в тому, що вони не мають праву чи ліву сторону. Е, вони е, однаково м, за своїми властивостями підходять як до правої, так і до лівої ручки. Стоїть враховувати одне: вони підходять тільки до срамовського гальмування, вони працюють суто на, на, гідр-, на, е, ріднині, е, м, дот п'ять чи дот чотири, п'ять кома один чи дот чотири. Взагалі це е, кріпиться до гальмової ручки, звісно, яка е, одночасно кріпиться до манетки. Ось тут у нас е, кріплення, яке встає м, в кріплення перемикача і е, одним болтом з'єднує два елемента: і гальмову ручку, і вже е, перемикач. Е, Тому як моноблок працює, але, звісно, воно має можливість м, мінятися, чи гальмова ручка, чи е, даний елемент. До е, м, гальмових ручок Guide Re Lever е, додається, звісно, елементи, які дозволяють під'єднати їх до е, системи гальмової. Це м, фільонка і е, е, м, І е, уплотнічувач. От, оце вставляється в саму гідролінію, а це поверху гідролінії, для того, щоб потім закрутити і встановити їх в гальмову ручку. Я маю на увазі, коли ви міняєте ці ручки, ріднина повинна бути прокачана з е, урахуванням того, що треба буде відкусити для того, щоб було легке і надійне застосування цієї гальмової системи. Е, фільонка і оце додається до комплекту. До кожної ручки йде одна фільонка і одна, е, один вкладиш. Сподобався відеоогляд гальмової ручки? Приходьте до наш магазин на Харківське шосе. Бажаєте поміняти? Ну, все є. Тобто це вставляється ось сюди, як ви бачите. Е, резинка, вона е, закриває саму гальмову закручуючу систему. І оця, е, оцей механізм, він регулює, його можна отак от обгортати, і ручка буде по ближче становитись чи, чи дальше. Тобто регулюється сам рычаг ближче чи довше з урахуванням ваших, ваших антропометричних даних руки. Можна ручку саму поставити ближче чи довше з урахуванням крутилки оцієї. Ну, все остальне, звісно, для того, щоб було легко користуватись. Мається на увазі для прокачки і, як я і казав, кріплення до монетки. Дві гальмові ручки на велосипед, які будуть вам до вподоби. Приходьте, купуйте, замовляйте гальмові гідравлічні ручки від торгової марки Sram Guide Re Lever. Сподобався відеогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Дві ручки для одної, одного велосипеда гідравлічної системи торгової марки Sram, що і пишеться ось тут, як ви бачите. До зустрічі, хай щастить!